Для нас ця історія почалася зовсім несподівано. Ми просто були як церква, церква, яка тільки но була заснована, церква, яка була в стадії будівництва дому молитви. І коли ми закінчували будівництво з цієї зали, в якій ми знаходимося, була пропозиція з боку обласної ради служителів, щоб в нас був заснований біблійний коледж. Будемо займатися в основному в першу чергу, що має бути стержнем нашого служіння. Ми полонимо всяке знання на послуг Христові. І ось оця думка: щоб, чого б ми не навчалися, чого б ми не навчали студентів, щоб воно переломлювалося через особистий послуг до цього слова. Займає служінням з підлітками, коли ж дає можливість правильно зрозуміти писання і донести. Well, one of the things I love about the ministry of this college is that it reaches out to uh, young people who may not have ever thought of going to school, uh, going to maybe further on to seminary or to something else, and they really have a heart for them and that they would uh, become founded in God's Word. become founded in theology so that they can be an effective part in their ministry wherever they are. Вплив нашого коледжу на помісні церкви я особисто вбачаю переважним чином. В основному це вплив на невеликі церкви і на сільські церкви. Оце саме наша роль – готувати служителів для невеликих церков, я почав служіння з підлітками, коли почав навчатися. Ну, взагалі коледж навчив мене правильно підносити викладання уроків, бути більш ефективним в служінні. Служіння, служіння чи підліткам, чи в сім'ї, чи в ближньому своєму. Особливо тим, що тут навчають життя в християнстві. Для мене це дійсно місце, де. Тебе навчать, як якими дійсно тебе хоче бачити Ісус Христос, і ті знання, які я тут пізнала, вони залишаться в мене на все життя. І більше почав розуміти волю волю Божу і те, як треба поступати і жити. але найголовніше це атмосфера, навірно. Вона тут дуже приємна. I've seen through the students and through the stories that I've heard that it actually has strengthened the churches here in Жтома and has actually led out some students that will be in the next year to не new churches. Оце ідеальний портрет студента, який те, що він знає, старається всіми силами виконувати. І тоді люди не стільки чують його, скільки вони бачать його. Нам хотілося би, щоб наших випускників бачили. У 2016 році Українська баптистська теологічна семінарія у співпраці з п'ятьма коледжами України створила мережу біблійних коледжів. Ми об'єднані навколо одного бачення побачити кожну помісну церкву, яка зростає через хрещення і учнівство. Ми сподіваємось і молимось, що кожен випускник, як семинарії, так і в коледжі, буде справді біблійним, місійним і відповідальним у своїх діях. І через своє служіння ми побачимо досягнення нашого бачення, а саме ріст у наших помісних церквах.